Так, тут вода вгорі.
Я напрягаюся робити якісь ходи до чогось.
Так, я знайшов воду. Наді мною вода.
Та в себе я тобі кину відро, не парся.
Ні-ні, я просто констатую факт, що наді мною є якась ця пустота.
Пустота?
Да, наді мною вода.
Ага. Ну було б непогано.
От є вода.
Так, я так само зараз планую вверх йти.
Так, але вона зараз там всі факела затопить, ця вода, звісно.
А стоп, стоп. То серйозно.
Ні, та я тут прокопав, вона
Блін, я боюсь, щоб зверху лави не було.
стікла вниз. Ні, зверху вода, там, ну ти ж пали, тебе хіба ти вимкнув собі ці частинки? Це ж коли включаєш частинки, там видно зразу, типу, якщо є лава, чи ж там щось таке.
О, той павук тут от щось. Краще його чути. А стоп, то ж якраз то, що ми з тобою бачили. Знаєш, там склад був, ти казав. Я закрив.
Угу.
То тут во. Певно. Напевне. Так. Як ти так оприділив, якщо ти навіть там нічого не бачив?
Що, чи там є вода?
Та ні, я ж не про то. Я про це.
А про що? Про що?
Що я тут знайшов.
А що ти знайшов?
Казав щось з гравієм, ну.
Не зрозумів тебе я.
Ну, пам'ятаєш то, що закрили обсидіан, і я казав тут, ну, наверху гравія там є шахта.
А. <laughs> Не знаю.
Я фіст не падає.
О, шахта, шахта, шахта.
О-о. Ні, це напрягає. Я чую його ще краще. Мік Гучі, ви здохли.
Кого, павука?
Ну, чую його ще краще, але це... Чуєш, констатую факт. <laughs> А стоп, лава, лава, йо-майо.
<laughs>
Я так і думав.
Обережно. Ти живий?
Ні. <laughs>
Так, я знайшов золото.
Я таки зроблю зажигалку. Раз вмирати, то <laughs> з піснею.
Так, я нічого не бачу, що впереді, це мене стримить. Бляха, це не печера, fucking.
А що це?
<laughs> Це знаєш такі є гроти підземні з водою?
А, о, це оазис. Not bad. <laughs>
Та not bad, тут є заліза, куча золота є.
Чисто мала бути ачівка.
<laughs> Да.
<laughs> Де вона?
Та треба просто, я вже реально, я б вже щось знайшов якусь.
Чекай, ти тут перекрив. А, там вода. Я так само зроблю.
Та викопуй, викопуй, там вже немає, я закрив воду.
А, ну тоді я пробую.
Тобто, зніми тільки то, що я поставив, а типа, ну так просто верх не копай.
Та я ж та вже так залізу. О, непогано. А, точно, в мене ж немає тої кірки. Давай. Работай. <laughs>
Да, тут.
Яй, у нас вроді вже камінь є, я можу робити пічку будь-де. <laughs>
Да, це дуже прикольно. Та просто не будемо нікуди вертатися, ніякої бази у нас не буде, будемо так ходити, типу, тупо.
Так, треба трохи за ніками дивитися.
Чуєш?
Угу. Чую, чую.
Десь тут шахта, певно, за землею. За землею багато цікавого може бути.
Де? А, з землею? Ну покопай, подивись, може там буде.
Да.
Я зараз далі вверх копаю, бо я вже.
Так, копаємо поки що тако напряму. Чи вверх, я навіть не знаю.
Я копаю вверх, тому що я хочу. Так, а яка там висота? 22.
А, рахую, алмази вже не знайдемо. <laughs>
<laughs> Ні, та що, алмази на такій висоті можуть бути. Та просто алмази так копати, це не серйозно. Алмази треба шукати, типу, ну реально в шахтах, тому що це більше ймовірність знайти.
Ти в шахті хоч раз алмази знаходив?
Находив кучу разів.
Куча? Де, в летсплеї?
Ну як? Ні, ну так, звичайно. О, зомбі, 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 чую зомбі.
Йой-йой, я почув щось таке. Ти там когось вбив чи що?
А ну. Ні, я чую зомбі.
Там лава?
Ні, нема тут лави.
Дивно, я так щось таке почув. А, певно, павука. У мене зараз дощить.
Да? А я не чую. Так, зомбі, де зомбі? Я чую.
Та ж я не про це, я кажу в реалі.
Ну, я поняв.
Ну ж не маєш ти чути. <laughs> Я ж все анулював.
Так. Тут залізо ще.
Ну я тут планую таке трохи
А в тебе є переплавлене залізо?
Ні.
Немає? Можеш...
На жаль, нема.
О, бедрок!
Ого. То ми вже докопалися.
<laughs>
Де ми є взагалі? Було б непогано таке знати.
Ух, ми біля бедроку.
А стоп, ми могли тако, знаєш, ми там, де мали дім. Але ми покопали тако і, ну, зробили круг.
Візьми залізо, а ти побіг назад.
А, ну то чекай, чекай, є. Я тут.
Та треба йти щось шукати, я вже напрягаюся.
Та залізо то вже ми маємо сет. Таке зробимо, отут я поставлю пічку зараз.
Ну, переплав.
Чи крафт. Знаєш, у мене така була ідея.
Угу.
Десь зробити, ну, зробимо 3 сезони в этом. Ну, я так розумію, ти в кожному будеш.
Угу. Ну, не знаю, мені вже трохи надоїдає. <laughs>
І, знаєш, таке як євро. Десь будемо робити раз на півроку.
Чемпіонат?
Та ні, трохи з іноземними грати. Так знаєш?
А, так я, до речі, думав про це теж. Ну це ж можна просто з Сілантом домовитися, щоб вони, типу, зробили свою, типу, якусь там збірну. Ми можемо зробити свою, типу, і от.
Да, і то би було непогано таке.
Ну да, це класна ідея, я теж про це думав. Прикольна ідея, реально. Так можна рубатися.
Да. І тако, знаєш, як УЄФА.
Ох, йо-моє, гравій.
Тут є.
Фу, оце мені повезло.
А, ти везучий.
<laughs>
<laughs> Я так само так хотів копати вверх. Так, а навіщо нам залізо? <laughs> Ну, я таке собі ще зроблю кірку. У мене ж нема. І... Що ще нам треба?
Нам.
В тебе воно...
Кирку, мені теж треба кирку.
А, ти що тільки залізний зараз копаєш?
Так, в мене вже закінчились дерев'яні. Та дерев'яними копати не серйозно.
Та ж я та яка дерев'яна? <laughs> Ти смієшся.
А що? Ой, дерев'яна, кам'яна. <laughs>
Та чувак, на тобі ще доб'єм ту кам'яну. У мене ще є одна, і в тебе, ну, буде. <laughs> Але таке так непогана ідея.
Бля.
Знаєш, я так дивився Йокскест чи якось так вони.
Як?
Йокскест чи якось так.
Ні, не знаю, що це таке.
Янкест чи якось. Ну, мій друг, коротше, дивиться, що мене підсадив. Це типа там якийсь Льюіс і ще там хтось. Так знімають. Вони, знаєш, так грали якусь карту на виживання, так само хардкорно.
Угу.
Ну, сама суть мені сподобалася, я, певно, тобі кину ссылку потім. <laughs> Так само подивишся.
Ну, давай.
Ну, суть в тому, появилися команди всі в одному місці, таке коло зроблене.
Угу.
Кожен закритий. Ну, віддільно.
Угу.
Потім вони їм тако на рахунок 3 каже вже виходити. Всі виходять, там є 3 рази можеш вмерти, так. І так, що там я ще хотів сказати?
Можеш мені кинути кирку?
Кірку? По-любому, чувак.
Так.
Тобі залізно?
Так. О, дякую.
Я тобі ж там кинув був.
А, я просто її не побачив. Ось, я тепер бачу, і тут теж є. У
Ага, мені тепер треба дерево. І в мене є дерево.
мене теж є дерево, до речі. Доволі багато.
О, то добре. Нам то плюс. Можу ще робити дві кірки. Я так розумію, нам більше ні на що не потрібно.
Ні-ні, поки що не роби кирки.
Ну собі мені треба.
А, роби, ні, собі роби, понятно, собі роби.
Ну тоді... Ясно. Так, зажигалку відкладу подальше. <laughs>
Так, Маркос ще один ХП втратив.
Та, Маркос скоро виграє. <laughs>
<laughs> Я чую лаву. Оцю лаву треба знайти. Але, блін, збоку десь має бути бедрок.
Точно, я тобі відро... О, чуєш, я собі можу зробити відро і так само мати.
А на що нам два відра? Я тобі можу це віддати. <laughs> Ні, та не роби два відра, на що нам два відра?
Ну то добре.
Але, до речі, у мене вже закінчилась їжа.
Ой, то я тобі даю, у мене ж є.
Ні-ні, тобто я ще не голодний, я щойно її поїв, вона в мене якраз закінчилась. Це було останнє.
Ну то я тобі дам по-любому. Якщо щось, у нас ще є яблуко. <laughs> А до речі, золото.
<laughs> Да.
Скільки там є?
6.
Мені треба. <laughs>
Та тобі ще, ну, тобі ще треба. Ну, хоча да, тобі можна вже. Але ще рано, ще рано. <laughs> І ще тим більше.
Ти хочеш, щоб мене ще зомбак хотів побити?
Треба ще цей.
Ну, я так розумію, ми шукаємо цю шахту.
Треба ще знайти.
То я так само буду вверх копати.
Будь-яку шахту. <laughs> Я вже задовбався тут копати.
Та йдем вже будемо полювання робити.
Це реально напрягає. Вау, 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 вау.
О, зомбак, йо-моє. Ти його...
Де ти бачиш?
Я чую. Я думав, тут він біля тебе так є.
Ні, біля мене гравій.
<laughs>
Бляха, скільки тут гравію?
Так що дивився, хто за кого там голосував. Сподіваюсь, моя обробка Забере ті чорні полоси.
Які чорні полоси? А, ці чорні полоси.
Да. Ну я ще сьогодні був виклав відео.
Та.
Там трохи було.
Угу. Та боже. Ні, це ж типу це від розширення залежить.
Ну, я вже брав так само, як ви казали. Ой-о, гравій. Фу. Добре, що я так копаю, як.
Мені вже реально, мені два рази вже повезло з цим гравієм.
Та мені теж. <laughs> Ну.
Бляха, та вже задовбали, давайте якусь печеру. Яка це вже висота? Ми зараз на поверхню піднімемося.
<laughs> Інтересно, що там зараз? Ми такі печерні люди на двір не виходимо. О, до речі, таке 7 яблук, то. Таке може і насправді підемо в пекло.
Потреба піти, але я.
Алмази не знайшли таке ж. Але я так бачу, щоб алмаз знайти, треба копати вниз.
Бляха, ми тупимо, слухай.
Ой-ой-ой, я знайшов шахту!
Ідем. От, ми в неї зараз підемо. Я згадав, що ще одна була шахта.
Йо-моє, але тут зомбі чую.
<laughs> А, зомбі ми зараз б'ємо. А де ти є?
Ну головне, що тут склет не попався. Ну, ти бачиш, ти до мене добираєшся. Ну вот, я тут. Ей, ей. <laughs> Ти куди пішов?
А. <laughs> Йдем.
Я так відкопаюсь трохи вбік, щоб тобі не заважати. О, павук тут ще, ти чуєш? Ну.
Чую. Я чую скелета, а не павука. <laughs>
Я чую всіх. <laughs> Ой-ой-ой, тут ще. Ой-ой, ендермен. Це стрьомно.
Ендермена не чіпай.
Ну то я надіну таке кавун. <laughs> Бо такі в шахті знайти когось такого. Ти чуєш, там всі моби є.
Да, там весело, походу.
Так що ми зараз на цьому не. Так, треба якось. Я приманку йду побігаю, а ти там.
Ні-ні-ні, нікуди не вибігай.
<laughs> Ну добре. Так бачу, у нас тут. А ні, тут на три. Він сюди може таки телепортнутися.
Та просто обкопаємо зараз, все знайдемо.
Так, я планую якось зараз вбити.
Ні. Ну добре, ти там стій поки що, але нікуди не йди, не виходь.
А вон я бачу того зомбі. Він поки що тут далеко. Ну, щоб я зараз до цього. Мені не докопався склет. По склетам у мене розмова коротка.
<laughs>
<laughs> Давай до свидання.
Ох, йомо, я тільки що над собою прокопав. <laughs> Це, звісно, я дав.
Та ні, чекай, чекай, тут все поки що чисто, тут я склета не бачу.
Ти вийшов чи що?
Та ні, ну я тут попригав.
Ага.
<laughs> Але зомбак трохи далеко. Ну і це єдиний моб, який тут щось загрожує.
А я його так добре чую, капець.
Та ж він якраз біля тебе, вон там наверху. Так, ну я боюсь сюди заходити, бо тут ендермен. Він може просто так на тебе піти.
Ні-ні, да, не виходь. Ой, ти вже вийшов?
А мені пофіг. <laughs>
Є щось там наді мною?
Над тобою, ось там, бачите, я показую, там зомбі. А там я не знаю. Чуєш? Слайм. Та боже, то тут все є.
Так, чувак, треба по шурику закривати. Що нам не треба?
Всі дири.
А, ти так закриваєш?
Ну, типа, я лишу.
Я думав відступ закривати. <laughs> Ой-ой-ой, той ендермен має речі, я таки закриюся від нього подальше. Він на мене так подивився поглядом. Холодним.
Окей, ладно, це чисто.
Стоп, чекай, він йде сюди. Так. Та давай таке зробимо цей во.
Не, ну не відчепись від нього.
Щоб лишалось тільки два блоки.
Ні-ні, не роби, кажу, він просто як телепортнеться звідси, потім ти не можеш нормально вийти. Тому що, типа, ну, ти не знаєш, де він є, а як тільки ти виходиш, він телепортується до тебе. І ти потім сидиш під цим дашком. Так, тут.
Так, я факел собі зроблю. О, то світанок чи. У мене зараз пісенька грає. То певно цей.
Бляха, мені все добре, тільки я так на той скелет напрягаю, якого я чую.
Та боже, йдемо сюди. Го всі на.
Де?
А, чуєш?
А ти там закрив?
Пам'ятаєш, як минулого разу було?
<laughs> Ні, я зараз нікуди не йду поки що.
<laughs> Але диви, вони побиті. Вони не так, як минулого разу. Хіба що вони зараз яблука мають.
Та понятно, що мають.
Диви, всі. Ну то напишемо їм. Коротко.
<laughs>
No. А, точно ніч! <laughs> Да, вони взагалі хитрі. І тим більше там, знаєш, на нулю там хтось є.
Так. Ну давай підемо туди, де ти кажеш.
По-любому. Ну сюди во. Але тут зомбак, ти давай.
Та-та-та.
В тебе менше лагів, то.
А де він є?
Ну він там, далі.
А, тобто ти його не бачиш?
Ну, я вже його теж не бачу.
<gasps> Йо-моє!
Йо, склет! Закривай, закривай!
Фу, блін. Fucking.
Йо-моє, так, мене так залагало, я так перелякався. Так дивлюсь, з тебе вже випадають речі, йо.
Ні-ні, все окей. Да головне там скелета не було. Якщо там скелет, то це капець, звісно.
Чекай, ой йо-моє.
Закрив.
Та я.
Я втратив 3,5 сердечка.
М-да.
Бляха, я так і знав, що він десь дуже близько. Я просто не чув його, розумієш?
М-да.
Я думав, що.
Та я казав, що він там, але йо-моє, я навіть такого не очікував. Так дивлюсь, тебе зразу коцає, йо-моє. Думав, якийсь вже цей <laughs> нас знайшов. Склет. Але бачиш, як він заховався, Павло.
Так, ще один зомбі і кріпер.
Ти його бачиш?
Так. Зомбі бачу дуже.
Ні, нам треба лук. Ми без лука ми ніяк тут.
Мені треба зомбі виманити, а кріпер хай собі там сидить.
Закрий, закрий, закрий поки що такий.
Та тут нормальний прохід, туди треба йти. О, кріпер побачив.
Йо, йо, кріпер, кріпер, тікай. Я так само тікаю.
Відійди від мене тоді краще, я його вб'ю зараз.
Тут вода. Ай-яй-яй-яй, лаги, лаги, йо. <laughs> Ну все, давай. Лишаюся на тебе.
Є, кріпер вмер.
Це плюс.
Так, а зомбі де? Головне, там скелета не було. Мені пофіг, і кріпер, і зомбі.
Чекай, тут вроді печера. Якась. І може тут якраз той склад і гуляє.
А тут просто класний прохід.
Ого, а тут прикольно. Чекай.
Так, зомбі мене побачив.
Ай-яй, лаги, лаги. Так, постою.
А у мене нормал лаги, до речі. Ну, у мене взагалі
Ну, в тебе нема лагів, бо в мене FSP падає, тому в мене лагає. А все решта мені нормально.
у мене краще інколи, ніж на плейкрафті.
Ні, мені на minecraft в кайф записувати.
Чувак, чувак, це ти в воді зараз? Чи це що?
Да-да-да-да-да-да-да. Тут був оазис, не парся. Не напрягайся сильно.
Так, у мене далі печера просто, вона прикольна, вона мені.
Та коли вже всі здохнуть? <laughs>
А, все, це тупік.
Я, певно, якраз сьогодні ті всі серії зроблю.
О, бляха, це тупік. У тебе там є нормальне щось? Чи у тебе теж якесь там не така?
Та там теж тупік. Може, давайте peaceful?
Да?
<laughs>
<laughs> Так, це взагалі гарна ідея. Але там, походу, у нас ще лишився недосліджений там, де ендерман був, правда?
Ну, not bad. Ні, він тут був. А хоча ні, чекай. Ти закривав там все?
Ну, то ти там мав закривати.
Я рада.
І я.
Да-да-да-да-да-да-да, є. Але тут, походу, зомбі.
Є він?
Треба якось підкопатись, і я подивлюсь так.
Та мене зомбі це фігня.
Йой, тут ендермен якраз! Хай йому грець, щоб добре було.
Ти живий?
Якщо він сюди зараз не телепортнеться, то я ще живий.
А чого ти залізо не взяв?
Навіщо нам вже залізо?
Точно не треба? Ну, кирки.
То в мене ще 4 штуки є.
У мене ще 17, ну окей, заліза нам не треба.
Ну то не парся. Можемо хіба що зараз переплавити то все діло.
Ні, заліза не треба. Окей.
Та переплав.
Так, я знаю, до речі, де є ще один прохід.
Акуратно, там якраз отого ендермен.
Отут?
Напряму, да. Тупо на нас дивиться. Я не знаю, чи він заарився. Бачиш?
Я бачу його, так. Ні, він не загрився.
Але зараз ніч. Що, будеш його вбивати?
Я не буду, я хочу сюди зайти.
Та ні, таки давай його вб'ємо, щоб не.
Ну давай не будемо його вбивати. Я ж ти кажу, що це погано, яка це.
Ну то надінем ці гарбузи такі.
Так, це тут є. Тут є кріпер.
О.
Обережно, він мене побачив.
Ендермен вже загарився? Він щось йшов на тебе.
Ні.
Ой-йо.
Ох. <laughs> Ендерману, походу, дуже мало хп, тому що біля нього взірвався кріпер.
Давай його легко.
<laughs>
<laughs> Та ні, я таки боюся.
Я боюсь, чувак. Я чесно не хочу його навіть.
А я навіть меча не буду брати.
Іди нафіг, ендерман, не підходь до мене. <laughs>
Блін, ну він такий стрьомний. Хто його вже придумав?
Я теж. І там скелет за нього, а там прикольна печера.
Але реально, щоб склад в нього, типу, вистрілив і промахнувся, він кудись телепортнеться.
Ну, да, це варіант. А де зомбі?
Стоп, він вже сюди йде.
Та хай йде.
Та чекай, я його вб'ю таки.
Але ти псих, я тоді заховаюся.
Ну то ховайся. <laughs> Мені надоїло. Ой-ой-ой, він коцав мене. Зараза, як він взагалі мене Та не парся.
2 хп зняв. Бачиш? Ну ладно, у нас тепер рівно.
Я ж.
Ну, коротше, да, це нормальна була ідея забрати його звідси, тому що тут павук. Так, давай я оце загороджу.
Що, будемо його по старому методу?
Ти там хоча б подивився, що там? Хоча б пару факелів то там постав.
Та я зараз поставлю факел. Факел один. Тут скелет мав бути, походу, ні? Бляха, де павук?
Не знаю, то ж ти щось чув. Акуратно, бо в тебе. О, падон. Падон. Падон, давай.
<laughs>
<laughs> Го, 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 го. А. Так.
Бляха, де цей павук? Просто на павук.
Але я таки не розумію, як той ендермен мене тут вдарив. Я стояв на проході, ну я.
Ну.
Таки треба було трохи більше цього.
Так, тут треба більший прохід зробити, бо я зараз щось так мору. Або зробити ще один прохід.
Чекай, дай я подивлюсь, що тут.
Бо якщо буде павук і треба буде тікати швиденько, це.
Так. О, там кріпер, ти бачиш?
Не бачу, я знаю, що тут внизу провалля і там ще щось є.
Вон там кріпер, це серйозна тема.
Та ну, кріпера можна вбити. Головне, павук.
А, загорди, загорди тут скоро.
Де тут?
Ай-яй-яй-яй, ну то я скоро.
<laughs>
Блін, головне, щоб зараз мене збоку склад якийсь.
Або павук. І там і далі прохід, а смисл. Загороди так, щоб павук не прийшов.
Стоп! Йо-моє!
Кріпер.
Тікай!
<laughs> Тікай!
Мені капець. Мене глюки! Але глюки. Я біжу, а мені чо?
3 хп. Я бачу, як ти застряг.
Йо-моє. Там ще кріпер внизу, хай йому грець.
Давай я буду ходити в такі штуки, бо це серйозно.
Короче, добре. Та боже, якщо щось у тебе ще лишиться. То давай тако напишемо, що йдемо всі на нуль.
Ні-ні, який ноль.
Блін, оце так вийшло.
Так, це тупо.
Там треба закрити було, я не побачив. Зараза. Але ж так чітко. О!
Так, мені треба.
Падон, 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 давай, давай.
Підходимо, там щось є.
Щось є, чудо. От так шахти це закриваєш. Ти як мік.
Там...
Хрестом. <laughs> Йой, склет, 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 склет.
Або там павук може пролізти.
Йоп, хай тобі грець. Ну я встиг загородити.
Де скелет? Там скелет?
Да. Він в тебе не вистрілив.
Скільки тебе хп?
2 і 5.
Ой, є-моє.
Ну він не вистрілив в тебе вже. Йо, тут ще кріпер скаче.
Бляха, як він мене цей кріпер шугає.
У мене теж. Ну ти вже його там вбити можеш.
Я зараз вб'ю. Я просто хочу загородити, розумієш, он там, де лишилося, тут. Щоб зараз звідти нічого не вибігло.
Та все загородиш. Блін, от це так вийшло. А я так і думав, що я перший не встиг.
Ну ти не перший.